Доброго дня, шановні батьки та діти! Щиро вітаю вас на нашому онлайн-занятті з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування. Сьогодні тема нашого заняття – подорож до країни дорожніх знаків. Сьогодні ми з вами живемо у різних містах та селах, на вулицях яких ми можемо побачити безліч легкових, вантажних автомобілів, трамваїв, тролейбусів та багато іншого транспорту. Всі вони рухаються, але один одному не заважають. А це все тому, що існують дорожні знаки. Діти, а чи ви знаєте, які бувають дорожні знаки? Всі дорожні знаки поділяються на шість самостійних груп. Заборонні знаки вказують або скасовують обмеження в русі. Наприклад, рух пішоходів заборонено. Наказові знаки вказують на правила, яких потрібно дотримуватись на дорозі. Наприклад, доріжка для пішоходів та велосипедистів. Попереджувальні знаки попереджують нас про можливу небезпеку. Наприклад, для водія цей знак є попередженням, що попереду є пішохідний перехід.
Угу.
Інформаційно-вказівні знаки – це знаки, що інформують про розташування територій, де діють спеціальні правила дорожнього руху. Наприклад, попереду пішохідний перехід. Знаки пріоритету вказують на черговість проїзду на складних ділянках дороги. Наприклад, проїзд без зупинки заборонено. Знаки сервісу – це знаки, що інформують про розташування певних об'єктів. Наприклад, знак вказує на те, що попереду є питна вода. Отже, ми з вами разом познайомились з групами дорожніх знаків, а також вивчили та дізнались значення багатьох нових для вас слів. На цьому наше заняття сьогодні завершено. Діти, пам'ятайте, на дорозі повинно бути дуже обережним.